І воно десь також приймалося добре серед слухачів.
Волонтер Олег Вітвіцький, тернополянин, український громадський діяч, педагог і публіцист, а ще автор вже популярної колядки «Там во Бахмуті».
Так. І грати на гітарі десь там душі і такі події, бо одна з перших моїх пісень була присвячена Василеві Сліпаку.
Твір за лічені дні зібрав понад мільйон переглядів у Фейсбук, а написав композицію автор лише за одну ніч.
Відома. Настала одна довга листопадова ніч, одна з найдовших в році, і десь от таке натхнення, напевне, Господь благословив, що слова якось самі почали укладатися. Ні, колядки я точно якби наразі не планую писати, так, бо це справді...
До 5-ї ранку колядка вже була готова, і першими, хто почув її, це рідні чоловіка.
От дивіться, щось я таке створив, так? Ми послухали, кажуть, слухай, цікаво, гарно, і це для мене був вже якийсь мотиваційний момент, бо коли рідні підтримують, це дуже важливо. От, то Бог так дав, що вона написалася, та?
Далі колядку почули друзі чоловіка і запропонували йому відзняти відео.
І відповідно я хочу, щоб ті і мені це приємно, от, можливо, мені судилося написати тільки одну колядку в житті.
Твір швидко поклали на ноти і вже за кілька днів розпочали зйомки. Пісню виконали тернопільські співаки, пластуни і священники.
Ми записували це в холодній церкві без світла, і майже з кількох дублів, адже так було холодно, тобто не було ніякої студійної роботи, це все було наживо.
Те, що відео швидко набере таку велику кількість переглядів, чоловік, зізнається, не очікував та найбільше здивувало інше.
Мені більше зімпонувало те, що до мене почали масово, ну, сотні повідомлень надходити від незнайомих мені людей з проханням: а напишіть слова, чи дайте акорди, чи перешліть ноти і так далі. Оце мало набагато кращий ефект, як на мене, і сприйняття. І я одразу почав тим ділитися. Хтось мені написав, там, чи ви там авторські права і так далі. Я кажу, слухайте, ну на колядку, які можуть бути <laughs> авторські права? Колядуйте на здоров'я, прославляйте Бога.
Твір розповідає про народження Христа та війну в Україні, а присвятив його пан Олег своєму побратиму, який загинув при виконанні бойового завдання на Донеччині під Бахмутом Олегу Юрченку.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.